Вибачення, не Петрикаус у нас на фланзі грає, а в центрі. І голкіпери далеко за центральне коло перебувають. Курпіта перехоплює м'яч і порушує. Атака другим темпом. Баранович простріл, а якби пройшов там Самар м'яч, то стане його переможцем. Також пишіть, за яку команду ви вболіваєте. Передача м'яч в Софії. Зовнішньою стороною стопи вирізає Кравченко. Мацапула. Удар, рикошет і наберту. Але врятував свою команду Дмитро Божадар. Життя. Штрафний. Шалон буде виконувати. Удар відбувається. І спокійно. Піти. Закидання до штрафного майданчику. Томін. На якусь долю секунди.
Опиняється на газоні бокової лінії поля. Удар від Барановича. Повзахисника і то, друзі. Ще варто сказати, що е, Баранович віддавав на то до м'яча. Він першим не встигає. Якщо не помиляюся, про момент. Мацапула. Удар. Навіть бачимо ми хоча б одне взяття воріт до перерви. Зараз момент, простріл і не замикає. Міг би ще посперечатися якраз з Денисом Бондарем. Напевно, не Мацапула, а Бондар. Боротьбу. І ігрова сфера залишилась в Ютландії. Залиш... Удар Барановича приймає на себе Ніколенко. Буде добивання, не дають добити гравці Софії. Кравченко. На лівий фланг. Мацапула. Задалеко відпустив м'яч. П'ять гравців в штрафному майданчику Ютландії. Гравців на виході не зовсім вдало зіграв з Смолем Томіном. Подача. Адаменко. Подавав до Далі після цього стандарту. Мар'євич подає. Удар відбувається, а пробивав нас Петрук. Удар і забиває. Забиває Олександр Петрук і заміна зіграла. В Ютландії вгадав Віктор Курята. Грубість лайно, я по-іншому не назву це і цих осіб. Тому бачу, гравець лежить за стінкою. Удар і м'яч залітає в сітку. Роман Баранович. А тут, друзі, жодних претензій до голкіперів. До голкіпера. Жодних претензій. І два нападники. Максим Матраєв, номер двадцять шість та дванадцятий номер Володимир Карпишин. Зараз серія падінь. Спочатку гравець. Напевно, ще, друзі, багато хто пішов на перерву зробити собі або чаю, або щось прохолодного з холодильника. Удар. І забиває Роман Адаменко. три нуль. Стукало пішов грати вище. Соше. Я би не сказав неможливо, майже неможливо, скажімо так. Таких загроз для голкіперів, для воріт. Удар! З льоту. Лебаба виграв другий поверх Троцька. Випереджає голкіпера. Удар від Скворця. Друзі, а я ще раз. Це ведення будівництва з нуля і до внесення меблів. Момент, рикошет, удар перед собою відбиває Смоляков. Пропущений м'яч. один два на користь суперника і потім ще. На минулому тижні Ютландія зіграла два матчі. Звичайно, багато. Але маємо те, що маємо, друзі. Момент. Але тут питання інше, чи потрібні там всіх п'ять-сім доданих момент і не влучає. Як же не влучає?
Там вже було складніше не ву. Тарчук цікає на Барановича, виходить голкіпер і випереджає. Павло Лунець функції резервного рефері виконував.